Мікс брендів жіночого одягу, взуття, аксесуарів і білизни. В лотику багато відомих брендів. Одна пара взуття, розмір 39. Одненький хайлайтер. Декілька мережевних трусиків, декілька котонових. А в лотику попадається в рубчик емочка одненькі, безшовні, низи до купальників, утягуючі шорти, колготки, трусики безшовні, бюстгальтер і ще один більшенький бюстгальтер. Одненький шопер, дуже стильний, з екошкіри, дві ручки, більша відстібається, дуже вмісткий і стильний, лаконічний, без нічого зайвого. Коротенький топ в рубчик чорний, розмір 14, велосипедки графітовий колір, М-ка, топ маленький XS, трусики, штани прямого крою, розмір 10, сукня розмір 32, в рубчик. Коротенька зелена сукня, у нас буде розпакований варіант, коротенька котонова, тут на грудях з кілечком. Розмір 10, дуже гарна ніжна сукня, жатка, зверху резиночка, довжина міді. Топ в рубчик коротенький на бретелях. Сукня в розмірі 46. Дуже гарна сукня в квітковий принт, розмір 10. Топ в рубчик коротенький, в квіточки, 12 розмір. Стильна сукня, розмір XSS на один рукавчик. Скіні чорні 26-30, висока посадка. Біленький то котоновий топ, дуже гарний. Сукня на бретелях рожева.
Розмір 14, довга, з розрізом посередині. Велосипедки одненькі запаковані, одненькі розпакували. Кожна позиція взагалі в упакуванні. Піджачок XSS подовжений. Дуже стильні шорти, вільні, з широкою резинкою, з кишеньками. Топ яскравий LXL. Штани прямого крою на резинці. Розмір 16. Сукня яскрава, В-подібний виріз, на рукавчиках резинки, розмір 22. Ось така сукня була у нас запакована, котонова. Піджачок шовковий, розмір L. Топ в рубчик коротенький XSS і чорний коротенький. Скіні 26-30, піджачок в розмірі 10, сукня комбінація розмір 42, велосипедки SM, шифоновий комбінезон розмір 8, сукня розмір 16, довга шифонова, повітряна, тут поясочок на поясі, рука на рукавчиках резиночка, ззаду замок, сукня з резинками, дуже стильна, розмір 10, пляжна накидочка, розмір М, по обидва боки розрізи, така прозора тканинка під льон. Топ в розмірі 22, без бретель, коротенький топ в розмірі 16, сукня з імітацією корсетика в розмірі 6, штани кльошні з екошкіри, розмір 34, жакет розмір 40, оверсайз дуже стильний, чорні штани, джинси МОМ 28-30, висока посадка, біленька кофтинка МЛ, топ в'язаний розмір 14, коротенька спідничка XSS, боді чорний, Розмір 10. Сукня на таких зав'язочках зверху XSS. Комплект білизни. Топ в розмірі L. Дуже цікаві штани з сіточки. Джинсова спідничка розмір 8. Сукня рубашка на затяжечках по боках, розмір 8. Комбінезон широкий рубчик, розмір 42, без бретель. Ось такий в'язаний топ в розмірі 42. Топ вкорочений елічка. 32-30 штани прямого крою червоні джинси з високою посадкою. Розмір 6, топ з вільним рукавчиком. Сукня без рукавчиків. Розмір 40. 38 розмір топ котоновий. Штани з високою посадкою, прямі донизу. Тут стилізована дирка, розмір 27-30. Рубашка дуже стильна, ззаду з розрізом і на резинці. Вільні рукавчики, бежеві джинси, прямі донизу. Розмір на емочку. Топ в рубчик, натуральна тканинка, XSS, ML маєчка і шоколадний жакет в розмірі 34.